З Новим роком! Кажу вам я і уся команда МСЛ. І найщасливіша лотерея. Лотерея Лото Забава!
Лото Забава.
Святкувати попри все, незважаючи на атаки і блекаути. Святкувати, завдячуючи воїнам на передовій. Отож, ми вітаємо усіх героїв України, кожного воїна світла на фронті і в тилу. Знаю, що де б ви не були, під Бахмутом чи в Криму, у Львові чи за кордоном, усі українці цієї ночі загадали єдине бажання. І це бажання не про мільйони, це бажання мільйонів всього світу. Отож, я бажаю всім нам перемоги. Перемоги у всіх значеннях цього слова. А розпочинаємо із нашої гри. Адже що не кажіть, Новий рік – це час перемагати.
До нового року Лото Забава додатково розігрує 400 тисяч гривень, а також крутезний Citroen C3. Новий рік – час перемагати. Вигравайте самі, даруйте шанс виграти рідним та друзям.
Лото Забава.
Я не знаю, що ви знайшли під ялинкою, а от ми граємо по-справжньому і по-дорослому. Сьогодні на вас чекають 190 тисяч гривень, 300 тисяч гривень і цілий мільйон. А ще наша святкова новорічна акція, яка підказує нам, що свято має бути святом. Отож, в подарунок додатково гарантовано 100 тисяч гривень. А щоб новий рік запам'ятався, не панікуйте, а газуйте. До речі, хтось із вас точно натисне на газ цього французького Citroena C3. Увага на екран.
Love, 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 you got all the city. From white, dark and gray, everything gone right. I You forget all those gloomy shades.
Життя кльове, коли кольорове. Новий Citroen C3. 97 комбінацій кольорів.
Citroën.
Ролик не новорічний, але феєричний. Нагадую, автомобіль ми розіграємо 15 січня. А щоб його виграти, а ще виграти 100 тисяч гривень, на ваших руках мають бути 4 і більше лотерейних білетів «Лото Забава» вартістю від 25 гривень. І ці білети мають придбані бути однією покупкою. І все, не без додаткових якихось там реєстрацій. Бачите, як все просто. От і зараз я хотів би просто і елегантно наповнити келихи ігристим і підняти тост за вас, за шанувальників «Лото Забава». Але ранок, робота, прямий ефір. Отож пропоную смакувати не ігристим, а грою. Ну що ж, ви готові? Ну, слава Богу, Діда Мороза вже більше ніколи, ніколи кликати не будемо. А от удачу, удачу покличемо. Отож, удачі вам! І я відкриваю перший, уявляєте, перший розіграш у перший день нового року. І це розіграш 1208-го тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Вітаємо фей новорічної гри, це наша тиражна комісія. І ще раз бажаємо удачі усім, хто вірить у диво, а диво живе, не забувайте, ось тут. Отже, удачі і відкриваємо перший розіграш «Парочка».
У конкурсі «Парочка» ви можете виграти солодкі 300 тисяч гривень. Для цього, купуючи білет «Лото Забава», замовте додаткові ігрові комбінації «Парочка». Ви можете придбати аж до 5 пар парочок на один білет. Більше парочок – більше шансів. У прямому ефірі з окремого лототрону випадає 9 кульок. Якщо число саме на вершині вашої піраміди збіглося з одним із чисел, які випали з лототрону, ви отримуєте 5 гривень. Якщо числа збіглися з виграшними та утворили будь-яку лінію у вашій піраміді, ваш виграш 100 гривень. Якщо утворили будь-який кут піраміди, ви отримуєте 7500 гривень. І нарешті, якщо всі числа у піраміді збіглися з виграшними, вітаємо! Ви отримуєте 300 тисяч гривень.
Отож, бажаємо вам удачі і попрошу вимкнути лототрон. Перший розіграш «Парочки» у перший день нового 2023 року. Дай Боже, щоб він був щасливим. Дай Боже, щоб він був переможним. Кулька під номером 40.
Кулька під номером 20. Кулька під номером 23. Кулька під номером 75. <clears throat> Кулька під номером 69. Кулька під номером 44. Я не знаю, скільки ви витратили на святкування Нового року, на подарунки, а от головний виграш цієї гри 300 тисяч закриє всі фінансові дірки. Отож, нехай вам пощастить. Кулька під номером 66. А взагалі-то розіграш «Парочка» має 4 категорії виграшів. Кулька під номером 16, а найбільший виграш – це 300 тисяч гривень. І остання кулька із цього лототрону, і це кулька під номером 53. Як завжди, розіграш «Парочка» подарував багато переможців, а от головний виграш втримався на кону. Ну що ж, це нас ніколи не зупиняло і не зупинить. Рівно за тиждень на вас знову чекатиме головний виграш розіграшу «Парочка», а це 300 тисяч гривень. Дорогі друзі, перш ніж переходити до наступної гри, у перший день нового 2023 року я хочу щиро подякувати вам. Подякувати, що ви були разом з нами, купували білети і, попри все, підтримували нас. А головне, підтримували воїнів України. І не втомлюйтесь це робити. І от і сьогодні ви можете зробити, хоч і невеликий, але подарунок для ЗСУ. Благодійна лотерея «Дар». Скануємо, купуємо, граємо і допомагаємо, як роблять усі українці. А українці можуть усе. І війна це зайвий раз підтвердила. А зараз, шановні, цікава інформація. Інформація про дива, які з нами відбуваються. От, наприклад, минулого тиражу у великій грі переміг пан Віталій з Кропивницького. Він виграв 190 тисяч гривень. Але це ще не все. Пан Віталій просто нереальний щасливчик. Він не раз тут уже вигравав і гроші, і побутову техніку. А 10 років тому у великій грі він виграв, тільки послухайте, 500 000 гривень. На ці гроші переможець купив квартиру Де чудово виграв і минулого тижня. Отже, ми вітаємо і ще раз вітаємо пана Віталія. А усім вам бажаємо такої ж нереальної удачі. І нехай цей новий рік, рік кролика чи то кота, принесе вам цю удачу і принесе вам величезні виграші. До речі, наступна гра саме про це. Отже, удачі! Я відкриваю основний розіграш «Велика гра». Отож, велика гра 1208 тиражу державної грошової лотереї «Лото Забава». Всім удачі і попрошу вікнути цей лототрон. І кулька під номером 31. Наступна кулька, кулька під номером 37. Наступна кулька – це кулька під номером 51. Кулька під номером 27. Кулька під номером 61. Кулька під номером 55. Не забувайте, панове, що сьогодні у фіналі програми відбудеться іще один розіграш нашої новорічної акції «Новий рік. Час перемагати». Колька під номером 56. Колька під номером 4. 4 тиражі поспіль ми розігруємо по 100 тисяч гривень. А у фіналі акції ми розіграємо автомобіль. Колька під номером 3. Сьогодні буде, до речі, третій розіграш акції. І хтось із вас обов'язково гарантовано виграє 100 тисяч гривень. Колька під номером 74. Колька під номером 50.
Кулька під номером 7. Отож, шановні, велика гра триває, а у великій грі на вас чекають. Головний виграш 190 тисяч гривень. І наш джекпот, а це, панове, 1 мільйон гривень. Наступна кулька, кулька під номером 59. Кулька під номером 73. Кулька під номером 60. Кулька під номером 5. Кулька під номером 43. Кулька під номером 10. Отож, шановні, акція триває, щасливі акційні лотерейні білети, а також інші квитки лотерей МСЛ ви зможете придбати у точках продажу на сайті МСЛ, у мобільному додатку, а також на автозаправках. Заправляйтесь не тільки бензином, але й удачею, купуючи білети «Лото Забава». Кулька під номером 45. Велика гра триває. Заправки, на яких ви можете купити лотерейні білети «Лото Забава», також білети інших лотерей МСЛ. Це ВОК, Кло, Берсем і Мото. Колька під номером 33. Велика гра триває. Нагадую, благодійна лотерея «Дар». Це ваш шанс допомогти нашим Збройним силам України. Лотерея «Переможна четвірка» – це ваш шанс виграти 500 000 гривень. Колька під номером 42. Велика гра триває. А я ще раз про благодійну лотерею «Дар». Це ви допомагаєте Збройним силам України. А також це ваш шанс виграти 250 тисяч гривень. Кулька під номером 28. Велика гра триває. Не забувайте, будь ласка, що частина грошей від кожного білета «Лото Забава», від кожного квитка інших лотерей МСЛ йдуть на допомогу ЗСУ, на підтримку економіки України. Це дуже і дуже важливо, тому що разом ми сила. Кулька під номером 40.
Велика гра триває. А я хотів би нагадати вам, не прогавте, будь ласка, у фіналі програми відбудеться третій розіграш нашої новорічної акції з чудовою назвою «Новий рік. Час перемагати». Колька під номером 15. Велика гра триває. А я хотів би знову ж таки нагадати, що 15 січня ми розіграємо автомобіль Citroen C3. Це буде фінальний розіграш акції. І хтось із вас обов'язково, чуєте, обов'язково виграє цей французький автомобіль Citroen C3. Колька під номером 23. Велика гра триває. Я бажаю вам удачі, удачі в цьому новому 2023 році. А цей страшний 2022 рік хай йде геть туди, за Урал. Кулька під номером 11. Велика гра триває. Нагадую, на вас чекають у великій грі 190 тисяч гривень і наш джекпот. А це, панове, 1 мільйон гривень. Колька під номером 16. Велика... Стоп! Лототрон в Україні розіграш закінчено. І у нас є не один, а одразу три головні переможці. Три головні переможці розділили між собою головний виграш, і кожен із них виграв по 63 тисячі 333 гривні. Свої щасливі лотерейні білети вони придбали. Один переможець придбав у Чернігівській області, номер щасливого лотерейного білета 0057034. І два щасливчика придбали свої щасливі лотерейні білети онлайн. Озвучую номери цих щасливих лотерейних білетів. Один білет 0034829 і другий білет 0036957. Вітаю, вітаю ще раз, вітаю головних переможців цієї великої гри. Кожен із них виграв по 63 тисячі 333 гривні. Шановні головні переможці, для того, щоб вам дізнатися, як оформити ваш виграш, будь ласка, не затягуйте, а зателефонуйте на гарячу лінію. А для вас, дорогі шанувальники Лото Забава, я хотів би поділитися такою інформацією, що рівно за тиждень на вас чекатиме наш джекпот. Нехай наш джекпот стане вашим джекпотом. А це 1 мільйон гривень.
Ну а зараз не будемо тягнути кота чи то кролика за хвіст, йдемо далі. І я з великою радістю відкриваю третій розіграш нашої новорічної святкової акції «Новий рік. Час перемагати». Отож, шановні, два рази по 100 тисяч ми вже розіграли. Сьогодні на кону у нас знову акційні 100 тисяч гривень додатково гарантовані, ми їх обов'язково розіграємо. Якщо ви все зробили правильно, а саме придбали 4 більше лотерейні білети «Лото Забава» від 25 гривень і придбали їх однією покупкою, ви в базі претендентів на виграш в 100 тисяч гривень. Я бажаю вам це зробити і попрошу ввімкнути комп'ютер. Ось ви бачите безліч акційних комбінацій. Зараз комп'ютер методом випадкового відбору серед цих акційних комбінацій вибере одну єдину, і це буде комбінація «Переможець». Ось вона, озвучую її: 9, 0, 3, 6, 8, 2, 5, 5. Якщо серед своїх акційних лотерейних білетів ви бачите саме ось таку акційну комбінацію, я вас поздоровляю, ми вас всі поздоровляємо. Щойно ви виграли 100 тисяч гривень. Неймовірний подарунок на Новий рік. 100 тисяч гривень в перший день Нового року. Молодці! Якщо ви також хочете виграти такі гроші, не тільки такі гроші, але, як я вже сказав, у фіналі нашої акції буде ще й автомобіль. Увага на екран!
До нового року Лото Забава додатково розігрує 400 тисяч гривень, а також крутезне авто. Купуйте 4 або більше білетів Лото Забава від 25 гривень кожен однією покупкою, і ви автоматично, без реєстрації, стаєте учасником новорічної акції. Акційні комбінації білетів потраплять до бази, яка оновлюється щотижня. І 4 тиражі поспіль у прямому ефірі комп'ютерне жеребкування обиратиме щасливчиків, які виграють 100 тисяч гривень. А переможець п'ятого акційного тиражу отримає автомобіль Citroen C3. Новий рік – час перемагати.
Новий рік, новий рік, час перемагати. Чекаємо на зустріч з вами рівно за тиждень. І ще раз вітаємо вас з Новим роком. Дай Боже, щоб він був переможним. Дай Боже, щоб він був щасливим. Адже Україна заслуговує на це, тому що українці, ви найкращі. І ще раз низький уклін нашим героям, воїнам ЗСУ, які дають можливість нам жити і посміхатися. Хлопці, дівчата, бережи вас, Боже. Спасибі вам. І ще раз всіх з Новим роком і Лото Забава з Україною в серці. До зустрічі рівно за тиждень.
Лото Забава.